You have one shot on stage, what you got to play? Generic drops for days, still the people rage. Am I not insane? Can you stop and explain why these drops are so lame? Is money buying you fame? I'm fucking on, I'm killing it with this.
Сьогодні у нас на огляді Tesla Model X. Це передмаксимальна комплектація. Я покажу цей автомобіль з точки зору користування. Навіть не володіння, а користування, бо я не володію цим автомобілем, але ним користуюся. Стосовно місця ззаді, позаду автомобіля. Тут є два сидіння, <laughs> але я фізично не можу сюди влізти. Ну, типу, мене от, щоб сюди залізти, це мені треба... <clears throat> Я не можу. Я можу тільки спробувати подвинути переднє сидіння вперед. А тепер, чесно, якщо тут буде дитина сидіти, то я не знаю, я б свою дитину сюди не дуже хотів би <laughs> саджати, якщо чесно. Що стосується там дорослих людей, там, яких зріст більше, ніж у дитини, то тут можна там, я не знаю, в магазин там сусідній проїхати там 3 хвилини, ну не більш того. Ну тут незручно сидіти. Тобто я сиджу, виходить, в мене нога зліва, а я якась вправо сиджу. Ну, коротше, тут незручно сидіти, просто незручно. А вони хоч і є, <clears throat> цей третій ряд сидінь, але він, мені здається, він взагалі ні о чому. Тут ще є подстаканник, якщо сюди каву поставлю, то як мені тут, навіщо тут каву? Хто тут цю каву буде пити? Це, <laughs> скоріш за все, підстаканники для тих людей, які сидять попереду, хоча в них там є ще окремі. Ну, в цілому, це от дискомфорт. І навіть якщо я от зі своїм зростом якось сюди вмістився і присяду сюди, ну окей, хорошо. Нормально. Тут в мене, в принципі, да, нормально. Звісно, мені хочеться трошки назад. Отак мені комфортно сидіти. Але з таким розкладом я вже сюди не влізу. Мабуть. Ну, бачите, як треба сюди? Треба спочатку цю ногу сюди. Отак от. Ні, у мене нога вже там зажимається. Тобто, щоб мені хоч якось плюс-мінус можна було проїхати один квартал в сусідній магазин, то мені треба отак боком сидіти. Ну, <clears throat> з моїм ростом 189 сантиметрів тут дискомфортно. І навіть якщо тут буде дитина, ну дитині тут незручно буде. Ну об'єктивно їй тут не буде зручно. Я не знаю, тут дитині, яка там, не знаю, 5 місяців буде зручно. Ну, максимум. Тому тут собаці буде незручно. Що тут <laughs> про людину казати. Зато вони є. Зато вони шкіряні, вони є. І вони ніяк не регулюються, да? Чи регулюються? Ні, не регулюються. І по центру теж не сядеш, бо тут <clears throat> А, це ще не все. Тобто, вони хочуть, щоб я сів зі своїм ростом, отак, 189, взяв ремінь безпеки. Ось. І оце вже складно. Треба його дістати. Охренеть. Я не... О! Хух, це важко було. Але реально. <laughs> Тобто, скось позаганяти, сказати, сідай на гальорку і пристігнись. Знову ж таки, якості салону. В цілому, ну, типа, деталі підігнані хорошо. Але от послухайте. Воно все дребіжить, там чувствується, що пустота. Ну, туди хоч якоїсь вати, не знаю, напхати. Воно ж все дребіжить, коли їдеш. Ну, серйозно. Ну, це жесть. Зато людина, яка тут сидить, тут є бонус, плюс. В дорогих автомобілях у них є функція відкидання задньої спинки. Тобто, як і в передніх. Рідко ти в машині можеш побачити, але тут вони пішли ще далі. Мало того, що можна... Тобто ти не можеш просто і так опустити спинку. Ось, зато ти можеш всю сідушку, тобто, ну як у нас, як пояснити, я не знаю, як пояснити. Коротше, вся сідушка, вона в цілому завалиться назад, типу як кресло-качалка. Тобто я так піднімаю, і в мене виходить, ця частина піднімається вверх, а ця опускається вниз. Але, до речі, замало. Мені б хотілося більше. Передня, до речі, сідушка більше піднімається вверх. Можна вперед отак максимум, а може однаково. А якщо вперед максимум, то в мене таке відчуття, що я зараз впаду туди. Зато це зручно. Ну, в якійсь мірі це, мабуть, зручніше, ніж просто відкидати спинку, бо в тебе і нижня частина піднімається. Більшість автолюбителів, вони, типу, не приймають автомобілі, коли відсутня дублюючий екран, коли тільки один є. Наприклад, в Model 3 є тільки один планшет. Тут є дублюючий. Я думаю, що може через декілька поколінь із іксів і взагалі з усіх Tesla уйдуть ці екрани, бо по факту ніякої необхідності немає. Ну тут я собі поставив годинник, бо я не знав, що сюди можна ще поставити. Ну, типу, ну який трек грає, мені взагалі немає різниці. Це, по-перше, по-друге, тут відображається який трек. Можна тут поставити, наприклад, там поїздки. Ну, знову ж таки, навіщо мені під час поїздки дивитись на дублюючому екрані, який прямо переді мною, типу. Коротше, я веду до того, що це просто необхідно. Прийде час, коли я впевнений, це не буде. Можливо, я думаю, що творці Тесли, вони підуть наступним чином. Вони зроблять проекцію, але проекцію зроблять не тільки перед водієм, а на повністю на все лобове скло понизу, де буде вся основна інформація, яка необхідна водію. Яка водію необхідна інформація? Йому не потрібно знати зараз, яка включена коробка, ну, типа драйв чи не драйв. Тут взагалі ж немає передач, не перша, не друга. Тут просто типа драйв або нейтральна. Це не треба показувати. Навіть уже в машинах там в тройці 2023 року передачі вже перемикаються не рычажком, а на планшеті свайпом вверх-вниз. Ти вибираєш, яка саме передача.
Тому я про нього розказувати навіть не буду. Ну, типу, я вже розказав, тут можна подивитися, там виставити там статус автомобіля, я не знаю, там подивитись тиск в шинах. Ну, коротше, це все можна і тут зробити, це просто воно тут є. Можна залишити пустим, так теж гарно. Єдиний плюс, поки я це говорив, я зрозумів, згадав. Дуже зручно, але знову-таки це можна сюди вивести. А коли ми їдемо взагалі рухаємося на автомобілі в якійсь місцевості, дуже зручно дивитись по парктронікам. Тут парктроніки працюють по гарній системі 360 постійно. І тобто машина показує лежачі поліцейські, показує ямки, показує якісь там бровки. Знову ж таки, я веду до того, що я думаю, з часом це зроблять просто на лобове скло, бо ти все рівно дивишся вперед, тобі зручніше десь побачити ямку справа, зліва, де вона покажеться на проекції. Окей. Стосовно головного екрану, це прикольна штука. От, в плані прикольна за його розмірами. Він дійсно тут великий, і завдяки тому, що він великий, ним зручно користуватися. По факту, коли я ним користуюсь, ставлю музику на паузу. Музика автоматично починає грати, коли я сідаю в автомобіль, інколи потрібно її вимкнути. І от я на ньому нажимаю паузу. Все інше я не роблю. Тобто фари авто, двірники авто, ну, по факту більше <laughs> не треба нічим користуватись. Підвіска, вона авто, сидіння авто, освітлення салону авто, підігрів салону також можна налаштувати на авто. Тобто, коли мені треба там запрограмувати на конкретний час, буде включатись підігрів попередній. Тобто функцій тут, до речі, не дуже багато, от, але всі конкретні по факту. Але знову ж таки, вони так зроблені, що ти один раз зайшов, їх налаштував і все. Тому основне використання цього планшету – це як навігація. Вона взагалі тут не тормозить, рухається все швидко, плавно. Точно не впевнений, але мені здається, що карти тут від Google Maps. От, це пов'язано з тим, що тут можна подивитися бізнес-локації, вони відображаються тут. Тобто я підозрюю, що просто Google Maps їх підтягує. Якась не там колаборація. Як закриваються двері, наприклад, як вони відкриваються. Це дуже зручно. Мені це подобається, це комфортно зроблено. В машині, яка коштує 70 тисяч, було б дивно, якщо б цього не було. Як двері відкриваються? Є ручка, я просто її дергаю, і двері самі відкриваються. От я нажав, вони відкрилися. Є два способи закриття дверей. Перший спосіб – знову ручку дергнути, і двері самі зачиняються. Другий спосіб – <clears throat> двері відчинені, я хочу їх зачинити, я нажимаю просто на педаль тормозу, і двері самі зачиняються. І є ще третій спосіб відкриття дверей. Я просто нажимаю на планшеті, і відкриваються двері. Точно так же я на планшеті нажимаю, і вони зачиняються. Але ж знову ж таки, в більш нових моделях уже цього нема. Регулювання зеркал. Тут фізичні кнопки. Навіщо, якщо це все можна було на планшеті зробити? Наприклад, в тройці це вже все на планшеті, в тройці 19 року, а ця машина 18. Козирьок.
Тут панорамна криша. Зараз от почнемо з панорамної. Панорамна криша. По-перше, дуже зручно на всіх світлофорах. На зорі дуже класно дивитися. Тобто ти сідаєш в цій машині і дивишся на зорі. Є мінус, те, що <clears throat> вона хоч тут трохи затемнено, але не до кінця і не сильно. І козирьок, який тут, він по факту захищає тільки, ну, від сонячних променів, якщо сонце знаходиться там перед очима плюс-мінус. Тобто, якщо сонце знаходиться десь в зеніті, воно заважає дискомфорту. Мені постійно, от я їжджу в цій машині, там коли сонячне сонце нормально так світить, мені хочеться якісь, ну, кепку одіти, щоб воно не світило сонце в очі. Дзеркало виглядає за такою вісюлечкою. Просто вісюлечка. Ніякі ні поддержки, ні, типу, ні дотяжок, коли двері закриваються там з кнопки, а тут просто вона тряпка. Стосовно місця в авто. По-перше, посадка. Вона зручна. Сидіння тут більш зручні, ніж, наприклад, в тройці. В тройці вони також зручні, але тут більш приємна бокова підтримка. Сама посадка. Посадка висока, машина дійсно не низенька, але порівняти, я чув там блогер один порівнював цю машину з X5. Я не можу її порівняти з X5, бо я на X5 не їздив. От, новому не їздив, так що можна було порівняти X5 18 року і хоча б Tesla 18. Але в міру жорстка, вона не м'яка, це не рейндж, а вона в міру жорстка, в ній присутні скрипи. Тобто пластик, він підскрипує. Наприклад, в рейнджі такого немає. А по посадці мені подобається Tesla, вона підтримується принципу, що у них і в тройки, і в S, і в X, у них, наприклад, правий підлокітник і лівий, вони на однаковому рівні. І нема перекручення позвоночника, тобто одне плече не вище іншого. Вони на однаковому рівні. Це зручно. Тобто ти сідаєш на дальню дорогу, це взагалі ідеально. Ти включаєш собі адаптивний круїз або автопілот, ти просто сідаєш час від часу, трошки руль, кермо порухав вправо-вліво, коли вона цього потребує. Все. Реально тобі отак, ну, зручно сидіти. Ти сидиш собі, відпочиваєш. Посадка ок, ергономіка, все досяжно. Склопідіймачі. Ну, є там машини, де там вони знаходяться так, треба так, сяк. Тут незручно, типу базово, нічого не придумали, ідеально. Відкриття дверей ручка аналогічна, закриття теж аналогічно, комфортно. Перемикач передач, як в Мерседесі справа, двірники зліва, супер. Стосовно посадки. Машина зараз запущена вниз. Сідати, ну просто комфортно, порога майже немає. Якщо ви любите подорожувати, а в частності любите кемпінг, а більше всього ви любите спати в автомобілі, то, на жаль, <laughs> це не та машина, де ви можете поспати. Якщо ви, звичайно, якщо ви не таким от зростом, <laughs> бо тільки така людина тут таким поміститься. Спинка не відкидається вперед, як у більшості автомобілів. Тобто максимум, що ми можемо подвинути сидіння вперед, ззаді місця майже немає. І якщо ми зараз покладемо сидіння заднє і відкриємо багажник, я вам покажу, скільки там місця. Так, стосовно кемпінгу, якщо ми хочемо в цій машині провести ніч, як це буде виглядати наступним чином? Тут є потайна <clears throat> кнопочка, Ми її нажимаємо і відкидаємо сидіння. От у нас стільки місця є, щоб тут лягти. Щоб тут лягти, наприклад, я зі своїм ростом хочу лягти. Ну, так можна. Сюди підставити якийсь. Блін, незручно. <clears throat> Сюди підставити якийсь стульчик, ноги на стілець і так і сидіти. Ну, тобто. А голову можна якось. <laughs> Коротше, це нереально. В цій машині не вийде вас переспати. Стосовно відкриття дверей, цей автомобіль, він перш за все привертає увагу своїми дверами. Вони відкриваються, я вам покажу декілька моментів. По-перше, вони відкриваються наверх. Це дуже гарно. Зі сторони це виглядає просто вау. Всі на парковці на це задивляються і повертають свою голову. Наступне. Якщо буде питання, а якщо стоїть поруч припаркований автомобіль, що трапиться? От уявімо, що я це припаркований автомобіль, от поруч. Я хочу відкрити двері. Що трапиться? <laughs> Все, спробуємо далі. Трошки далі стану. От, наприклад, ну, отак от припаркований автомобіль. Зараз ще раз спробуємо. О. Ну, зупинилось. Хорошо. Візьмемо ще трошки далі, ще далі стану. От, наприклад, тут. Ну, вже краще. Можна хоча б отак залізти в машину. Коротше, якщо буде бажання, саме головне, якщо буде бажання, машину можна сісти.